І так почнемо наше тренування. Подивились вниз, щоб ваші великі пальці були на одному рівні. Підкрутили таз, тим самим напружив м'язи живота, витягнулись за маківкою вверх, розправили грудну клітину і зробили глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Останній раз видих і видих. Руки на пояс, голова вправо, всерединку, вліво. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер підборіддя вверх, вниз. Обережно. Ви працюєте з головою плавно, підконтрольно, без різких рухів. Ніби витягуєте підборіддя вверх, а не запрокидуєте голову. Добре, тепер робите півколо головою знизу вверх. Так само плавно, підконтрольно, без різких рухів. Опускаємо руки вниз і робимо коло плечима назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тепер ваша ісходна позиція стоя. Ви починаєте тазом тягнутися назад, а руками вперед. Згибаєте руки в ліктях і виходите вверх. Потягнулись тазом назад, зігнули руки в ліктях і плавно витягнулись вверх. Тут ви маєте відчувати, як ваші лопатки сходяться, коли ви згибаєте лікті. Ваші руки напружені. Руки мають бути навпроти ваших вух, для того, щоб коли ви увели назад лікті, ви відчули, як ваші лопатки з'єднуються. Коли ви тягнетесь тазом назад, ваші коліна чуть-чуть призгибаються. Коли ви вирівнюєтесь, ви зразу маківкою витягуєтесь вверх. Зробили так останній раз. Плавно опустились вниз, розслабили верх корпуса, розслабили спинку, руки розслабили, голову, шию. Плавно піднялися вверх. Наступна вправа. Поклали долоні на коліна і починаєте животом тягнутися до стегон. Потім з круглою спинкою вирівнюватись вверх. Знов згибаєте коліна, тягнетесь животом до стегон і ніби виштовхуєтесь руками з круглою спинкою вверх. І продовжуєте.
Тут ви ребришки тягнете вверх, тут ви ніби прогибаєтесь, тягнетесь животом до стегон, а тут округляєте спинку. Вдих, прогнулись, видих, вверх, округлились. Вдих, прогнулись, видих, округлились. І продовжуєте все робити плавно, коліна згибаються, руками ніби відштовхуєтесь потихеньку вверх. Добре, зробили так останній раз, вирівнялись. І робимо глибокий вдих і видих. І наступна вправа буде така. Ви піднімаєте руки вверх, плечі направляєте вниз. І уводите руку назад, робите велике коло рукою. Ваша задача зафіксувати таз і працювати грудним відділом, працювати руками. Руки прямі напружені, ви повертаєтесь і описуєте велике коло назад. І піднімаєте руку знову. Описуємо коло і піднімаємо руку вверх. Продовжуємо. Добре, закінчила. І наступна вправа, вам треба буде підійти до стіни, опертися спинкою, чуть-чуть ноги вивести вперед, вирівняти спину, да, ніби притиснутися, розправити плечі, підняти руки вверх, плечі направити вниз від вух і позмінно опускати пряму руку вниз, ніби ви ковзаєте по стіні. Видих і вдих. Видих і вдих. І продовжуйте. Добре, тепер наступна ваша вправа. Ви лікті згибаєте, опускаєте вниз і витягуєте руки вверх. Коли витягуєте руки вверх, старайтеся плечі до вух не піднімати, а навпаки направляти їх вниз. Руки сильні, напружені, прес напружений, і ви працюєте. Далі ви опускаєте руки до паралелі з полом, тобто вивели вверх, опустили лікті вниз і вивели передпліччя паралельно з полом. Знов до стіни і вверх, вниз до паралелі з полом, до стіни і вверх, вниз до паралелі з полом, до стіни і вверх. І продовжуйте.
Добре. Далі ви притискаєте плечі до ваших бочків, руки перед собою, і ви уводите долоні до стіни, стараєтесь лікті від свого тіла не відривати. І працюєте вдих, на видиху уводите. Вдих, видих, вдих, видих. Руки притиснули і розводите в сторони. Добре, цю вправу ви закінчили. І наступна вправа, вам треба буде перейти на карімат і опуститись на одне коліно. В цій позиції ви підкрутили таз, напружили м'язи живота. Спочатку ви вводите лікоть назад, а ногу випрямляєте в коліні. Повертаєтесь і розкриваєтесь в інший бік, уводите руку назад. Знову тягнете лікоть назад, вирівнює коліно. І в інший бік повертаєтесь, уводите руку назад. І продовжуєте видих, вдих, видих, вдих. Старайтесь себе стабілізувати. Для цього ви маєте гомілку і стопу той ноги, яка у вас зараз стоїть на каріматі, ви маєте впиратися в підлогу, тобто вдавлювати гомілкою стопу в підлогу, тим самим себе більше стабілізувати. Таз має бути підкручений, маківка витягнута вверх. І ви продовжуєте, розкрились, прям пальцями потягнулись назад, а тут скрутились лікоть назад, а коліно вирівнюєте. Добре. Тепер поміняємо ноги. Поставили стопу, поставте її на відстані від іншого коліна, так, щоб вам було зараз, щоб ви могли стабільно зараз стояти. І починаєте працювати. Ліктем потягнулись, коліна вирівняли і розвернулись в інший бік, потягнулись рукою назад.
Добре, і наступна ваша вправа. Ви лягаєте на живіт, ноги на ширині таза, руки в сторони, в кулачки, великі пальці вверх. Приподнімаєте грудну клітину вверх і направляєте пальці вверх. Ви маєте відчувати, як в верхній точці ваші лопатки зводяться. І плавно опускаєтесь вниз. І продовжуєте. Старайтесь тут витягуватись маківкою вверх, щоб ви шию не заламували не вверх, не опускали голову вниз. Тобто старайтесь прям витягуватись за маківкою вверх, тому що голова і шия – це продовження вашого хребта. Добре. Трошки відпочила, вдих-видих. Далі ми витягуємо руки вперед, приподнімаємо грудну клітину, вводимо лікті назад і виводимо руки вперед, плавно опускаємось вниз. Тобто тут ваша задача так само відчути, як ваші лопатки зводяться. Руки сильні, напружені. Силою уводимо лікті назад, з'єднуємо лопатки, вирівнюємо руки, плавно опускаємось вниз. Все робите в міру своїх можливостей. Не забувайте, що ваша маківка має витягуватись вперед. Добре. Відпочили, склали руки, опустили підборіддя, глибокий вдих-видих. І далі руки зігнули в ліктях, опустили вниз. І знову ж таки приподнімаєте грудну клітину, руки паралельно з полом і опускаєтесь вниз. Витягуйтесь маківкою вверх, голову не опускаємо і не запрокидуємо. Працюємо. Кожен працює в своєму темпі. Добре, відпочиваєте. І остання вправа. Ви заводите руки за голову, приподнімаєтесь, уводите руки назад і зводите долоні. І потім виводите зразу за голову. Тобто ви маєте постійно бути приподняті в грудному відділу і руками спочатку за голову, за спинку, за голову, за спинку. Коли ви виводите руки за спинку, у вас розвертаються долоні, ви їх зводите, розводите і заводите за голову. Старайтесь лікті не опускати.
Тримати їх паралельно з полом. Маківку витягуєте вверх, погляд перед собою. Добре. Поставили долоні біля грудей і витягнулись маківкою вверх, плечі, лопатки направили вниз. Звели п'яточки і тазом потягнулись назад, а руками вперед. Далі вийшли в коліно-кістьову позицію. Поставили стопи на пальці, вивели таз вверх, руками відштовхуєтесь від карімату, а п'яточки стараєтесь направити вниз в підлогу. Плавно позгибали праву ліву ногу в коліні, ще більше ніби п'яточку вдавлюєте вниз і підходите долонями до стоп, з круглою спинкою розкручуєтесь вверх. Робите глибокий вдих і видих. Ще раз вдих і повний видих. Останній раз вдих і видих. Ви, умнічки, добре потренувались.